Я хочу подякувати сьогодні вам, вашим побратимам, українські воїни, за ваш захист нашої держави, захист України, за ваші результати. Я безумовно пишаюся вами. Я вітаю всіх вас з вашим днем, Днем ракетних військ та артилерії. І прошу завжди пам'ятати наших людей, усіх наших воїнів, які, на жаль, віддали своє життя, захищаючи Україну, нашу державу, наших людей, наші сім'ї. Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя заради України. Дякуємо їм. Дякуємо вам. Слава Україні!